Люденьки, всім привіт! Хочу продемонструвати вам невеличкий лайфхак про те, як можна запустити додаток YouTube, дивитись відео на екрані мультимедійної системи свого автомобіля через таку функцію, як AndroidAuto, якщо вона у вас активована вже в вашому автомобілі. Для того, щоб ця функція запустилась на вашому смартфоні з операційною системою Android, ну, по-перше, цю функцію сам телефон, смартфон має підтримувати, перелік підтримуваних пошукайте в інтернеті. Якщо він підтримує, то додаток AndroidAuto вам потрібно скачати і встановити на свій смартфон. Не так, як з CarPlay, ви підключили дріт і все запрацювало на Android, трішки треба попрацювати, коротше кажучи. Посилання на скачування додатку AndroidAuto я залишу в блоці опису до цього відео, ви його можете скачати і встановити. На жаль, через Play Market, знаходячись в Україні з українською локалізацією, цього зробити не вдається. Play Market пише, що цей додаток недоступний для нашої країни, тому доводиться його скачувати стороннім шляхом, і при установці треба дати дозвіл на установку і використання сторонніх додатків на своєму смартфоні з операційною системою Android. Після того, як ви встановили додаток AndroidAuto, ви, в принципі, можете користуватися його функціями. Це і розмови через підключення до смартфону або по Bluetooth, або через дріт. Це вивід найголовніше, мабуть, навігаційних систем, таких як Google Maps і Waze, що популярно в Україні. Тобто вам достатньо буде підключити смартфон через дріт або по Bluetooth до автомобіля, заблокувати екран, покласти його десь, щоб він лежав там в зручному для вас місці, а всю інформацію ви отримаєте вже на екрані самого автомобіля. Але що ж робити, щоб можна було запустити додаток YouTube, який і в CarPlay, і в AndroidAuto заблокований з міркувань безпеки, щоб люди не звертали, особливо водії, не звертали увагу саме на те, що відбувається на екрані, не задивлялися там якісь серіали дуже цікаві і відволікалися від дорожньої ситуації, не траплялися ДТП. Цю функцію заблокували і офіційно отримати її неможливо тільки подібними лайфхаками. Якщо на Apple це робиться, зламуючи смартфон, роблячи йому так званий jailbreak, то на Android це можна зробити двома шляхами. Перше, так само отримання root доступу, що в принципі дорівнює тому ж самому jailbreak на смартфонах Apple. Другий варіант – це установка спеціального AndroidAuto Store, який можна знайти на GitHub, такому собі місці, де всілякі лайфхаки і знаходяться, звідти можна скачати різного роду частинки коду, додатки хакнуті, знову ж таки, і так далі. І знову ж посилання на скачування AndroidAuto Store я залишу внизу в блоці опису, перейдіть і скачайте той додаток, який вам більше всього подобається, підходить до вашого телефону і найголовніше автомобіля. Після того, як ви скачаєте цей додаток, продемонструю на екрані телефону Android.
Отак виглядає додаточок, коли ви його встановите на свій смартфон, відкриваємо, чекаємо завантаження. Знову ж таки, нам потрібен нормальний швидкісний інтернет, щоб воно все працювало. Ну і бажано нормальний, живий, швиденький смартфон. Тут ми в цьому додатку бачимо багато різних додатків, які можемо встановити. Тобто це такий собі маркет, як Play Market, тільки з хакнутими вже додатками. Тут і різного роду стрімінгові сервіси можна знайти. І що найголовніше, що нам потрібно, це от два перших пункти, вибачаюсь, CarTube і CarTube Controller, який встановлювати залежить від того, яка мультимедійна система в вашому автомобілі. В моєму, наприклад, є величезний екран, зручний, здоровий, але його керування є механічним. А є мультимедійні системи, в яких керування, звісно, є сенсорним. В описі додатків можна прочитати, який з них встановлювати. Наприклад, перший у нас іде для просто сенсорних систем, другий у нас є Button Controller, тобто якраз керування клавішами. Це те, що потрібно мені для мого автомобіля. Я його відкриваю, тобто в альбомній орієнтації я відкривав для того, щоб прочитати опис. А тут ми бачимо, що можна його встановити. Натискаємо «Встановити цей додаток CarTube». Чекаємо завантаження. От він у нас встановлюється. З міркувань безпеки на вашому телефоні заборонено встановлювати невідомі додатки. Натискаємо налаштування і дозвіл для цього джерела робимо, щоб ми могли встановити додаток з невідомого джерела. Установити. Програму встановлено. Все, звідси ми можемо виходити. Android Auto Store закриваємо. От у нас з'явився CarTube додаточок. Тут ми можемо в цьому додатку війти в наш YouTube аккаунт. Для цього необхідно ввести, звісно ж, дані аккаунту і пароль. Тут можна задонатити розробнику і почитати, що він ще пише. Для цього у мене в автомобілі AndroidAuto працює через дріт. Беремо і підключаємо смартфон до роз'єму автомобіля USB. Є, я підключив. І от у мене вже з'явилася іконочка AndroidAuto, на якій я можу перейти. Переходжу. Він у мене запускається на екрані. Чекаємо, швидкість його роботи дуже залежить від швидкості роботи смартфона. Тому тут трішки буде підгальмовувати в мене дешевенький смартфон. Ну і дивимося. Найголовніше і найзручніше це те, що у нас виводиться навігація Google Maps, або, повторюсь, ви можете сюди Waze вивести на екран. Далі заходимо, тут у нас менюшка є, як бачите, я шайбою керую. Ну, але якщо у вас буде сенсорний екран, то ви просто натискаєте на сенсор. Заходимо в меню. Тут у нас відкриються додатки. От у нас є CarTube, дві версії я собі встановив, і сенсорну, і звичайну. Відкриваємо першу, наприклад. Дивимося, що нам покажеться. Так, тут нас попереджають про те, що треба їздити обережно, підтверджуємо.
І от запускається YouTube. Тобто, по суті, CarTube – це такий собі емулятор, який якимось чином обходить заборони і виводить інформацію з YouTube у своєму додатку. От я можу повністю гортати вправо, вліво, вниз. Трішки замучено керування на просто звичайному такому клавішному керуванні мультимедійною системою. Я гадаю, якщо у вас буде сенсорний екран, то там буде все набагато легше. Як бачите, я не ввійшов в свій додаток, тому мені тут підкидає просто дефолтну сторінку YouTube. Це не те, що я дивлюсь, <laughs> щоб ніхто там не подумав, якби. Ну і в принципі, давайте відкриємо хоч якесь відео. Отака ламана заставочка буде, тобто, ну, розуміємо. Пропустити рекламу — це взагалі тут нонсенс, як це зробити клавішами реально дуже і дуже складно. Але якщо я введу свій аккаунт, там YouTube Premium без реклами, я можу цим користуватися без проблем. От, пропускаємо рекламу і нарешті в мене запускається відео, будь ласочка, з музикою я можу його отак дивитися. Я ще не розібрався, як його відкрити на повний екран, але отак можна клацати, переходити, навіть налаштовувати якість, наприклад, якщо вам хочеться відео більшої якості, таким чином. Коротше, ну, запускається стандартна версія YouTube. От у мене 720p, у мене просто інтернет не дозволить швидше працювати, і телефон не тягне таку потужність, щоб виводити відео. Ну, власне, 720p я теж можу дивитись. Будь ласка, все працює. І що круто, що я збоку також можу запустити навігацію. Це вже особливість нових систем Android Auto, на яких на широкоформатних дисплеях робиться отак от, грубо кажучи, два додатки можна виводити, навігацію і ще щось там, наприклад, можна музику вивести. Ну, але в цілому відео у нас про вивід YouTube. От, будь ласка, він працює. Користуйтеся цим лайфхаком. Внизу посилання для скачування, встановлюйте собі і будьте, друзі, дуже і дуже обережні. Давайте продемонструю, як це працює в їзді. Ввімкнув Google Maps, будь ласка, і паралельно йде відтворення відео. Дуже, повторюсь, дуже будьте обережні, коли використовуєте цю функцію. Я зараз... Ха-ха. Не хоче працювати чомусь. Так, все працювало добре, але може статися те, що сталося і в мене. Будь ласка, заблоковано. І тут розробник пише, що Google може заблокувати цей додаток. Так, вімкнення, вимкнення запалювання, підключення заново телефону. Цю ситуацію виправило. Давайте спробуємо ще раз запустити відео.
Так, відео пішло. Минулого разу воно в мене сховалось, коли я почав рухатися. <laughs> Чомусь те ж саме відбувається саме у русі. Тому, ну, хоча б на місці зможете дивитися відео. Це вже доволі зручно, якщо там треба витратити десь 5-10 хвилин побути в автомобілі. Коротше, штука, як ви зрозуміли, не оригінальна, як і всі кряки, хаки, патчі і так далі, воно косо боку, але працює. Якщо дуже хочеться, то, в принципі, якимось чином запустите і, можливо, зможете користуватися таким лайфхаком. Насправді, подібних додатків дуже багато. От я знайшов наступний, так само на GitHub викладений, посилання на нього теж під відео буде. Версія 27 травня 2022 року, наче стабільна, наче працює. Встановлюємо, скачуємо, тут посиланнячко є. Після встановлення йому треба надати дозвіл. Тепер підключаємо телефон до автомобіля, чекаємо AndroidAuto. От він у нас з'явився на екрані. І після того, як ми підключилися до автомобіля, відкриваємо наш додаток AAAD <laughs> на телефоні і бачимо отаку штуку. Що нам необхідно? Тут є багато версій, ми можемо повністю транслювати екран телефону, навіть камеру вимкнути, і це все буде показуватися на екрані мультимедійної системи. Але нам тут потрібно... Давайте CarStream спробуємо, здається, це те, що необхідно. Дозволи знову ж таки даємо. І додаток вставить нам CarStream. Ще один додаток. Відкриваємо його. Дивимося, що буде відбуватися. В цьому додатку клацаємо от сюди на меню, заходимо в налаштування. І тут нам треба зробити наступне. Ставимо галочку навпроти Enable Desktop Mode. І після зміни налаштувань ми отримуємо наступне. У нас уже YouTube відкриється через десктопний URL. Як бачите, зовсім інший вигляд його ми зможемо тут зумувати, збільшувати, зменшувати. От, це дефолтний аккаунт, це не мої відео, які я дивлюся, знову ж таки, щоб ніхто там не турбувався. А ми, в свою чергу, зайдемо і на екрані оберемо CarStream додаток. Чекаємо, поки він запуститься. І от він запустився. Дещо довго, знову ж таки, це від телефону, від інтернету залежить. Керування, будь ласка, шайбою, все відбувається. Сенсорно взагалі не має бути якихось проблем. Заходимо, запускаємо будь-яке відео. Так, шайбою не можу запустити ніяке відео, воно то рухається, але щось не приймає <laughs> натискання. Мені найголовніше перевірити, чи буде воно працювати у русі. Не вимикається, нікуди додаток у русі не ховається. Складнувато додатком керувати, воно то рухається. Ну, але, коротше, це проблема, скоріш за все, через шайбу. Я гадаю, якщо у вас буде сенсорне керування, зараз ми підемо перевіримо, все буде добре. Спробуємо тепер на Volkswagen, де у мене є сенсорний екран. Натискаємо на CarStream і чекаємо запуску. Відкрилося, скролиться. Шукаємо якесь людське відео. Давайте оце спробуємо запустити.
Так само ламана заставка, рекламка.
Улюблені смаки Якобс 3 в одному у
О, будь ласка, працює, звук керується. На мінімумі ставиться пауза. Дивимося, що в налаштуваннях є. Якість, швидкість. Ну, в принципі, це вже краще. От 1080p спробуємо. Екранчик не на всю, а отак буде на всю. Вау! Взагалі крутяк. Ну, тобто, це вже можна використовувати. Ну, і цей хоча б працює у русі, як ви вже зрозуміли. Ну, домашня сторінка. І тут працює швидше. Але тут я до Wi-Fi підключився, в гаражі в мене присутній, якби. Ну, це вже зовсім інший рівень, якби попередній додаточок, він хоч і запускався на місці і працював нормально там, де є клавіші фізичні, а не сенсорний екран. Але з сенсорним екраном, ну, взагалі ніяких проблем. Працює реально круто. Ще одне відео пробуємо. На всю. Та, взагалі бомбово.
Холодно на функціями автомобілів можновладців.
Запустив своє відео, хочу перевірити.
Volkswagen, Skoda, SEAT, Polo, навіть Audi.
Ну, крутяк.
З функціями, які вже є у ваших автомобілях, доплачувати не потрібно.
Працює на весь екран. Дуже зручно. Великий екран.
А от для того, щоб бути вмикаємо активуємо.
Круто. Реально, реально бомбово. Саме на сенсорному працює ледь не ідеально, я б сказав, але юзабіліті ще для автомобільних треба пропрацювати.
І що вона початку це
Хоча зручно, що великі іконочки, а оці, звичайно, дуже маленькі. Немає де мотати, перемотку робити. Можна повернутися назад. Вибрав свій канал, щоб подивитися, як він виглядатиме. Ну, в принципі, працює. Все круто.
Люди, всім привіт! Сьогодні ми разом з вами будемо займатися мийкою цього на також погрузку.
Знову на повний екран відкриваємо. Крутяк. Але нижній бар так і залишається, хоча б для інформації якоїсь. Ну, коротше, пропрацьовано доволі непогано. А якщо відео сподобалось і інформація була корисна, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. Можливо, хтось знає якісь способи трішки інакші, які працюють краще. Пишіть це все в коментарях. Ну і напишіть коментар для підтримки каналу і відео. Не забудьте підписатись, якщо вперше сюди потрапили. І до нових зустрічей!